Як Telegram-канал Truha⚡Ukraine пише про ЛГБТК+ спільноту. 57,5% новин до повномасштабного вторгнення були негативної тональності і 0% позитивної. Як так виходить? Уся справа в одному інструменті – маніпулятивному заголовку. Сьогодні я покажу на реальних прикладах, як вони працюють і як не стати їх жертвою. Я проаналізував усі публікації з Telegram-каналу Truha⚡Ukraine, в яких була згадка про LGBT. І зараз розкажу про основні тактики маніпуляції з їх боку. Номер 1. Висміювання та сарказм. Зробити серйозну тему смішною та абсурдною. Наприклад, марш рівності вони назвали ЛГБТ-паровоз. А новину про службу в Збройних силах України коментували, що геї можуть розслабити свої булки. Коли таке читаєш, критичне мислення вимикається. Це ж ніби просто жарт, а насправді має дуже глибокі негативні сенси. Тактика 2. Мова ворожнечі та створення образу ворога. Тут не до жартів. Вони використовують слова-тригери, запозичені з російської пропаганди. Активісти правої молоді виступили проти LGBT-ідеології. LGBT не ідеологія, але цей термін створює образ ворожої сили, яка щось нав'язує. Або ще гірше, пряма дегуманізація. Подивіться на ці слова: трешові кадри штурму поліцейського кордону, махач поліції з протестувальниками, сутички. Коли ви постійно бачите такі заголовки в новинах, то складається враження, що прайд – це не про права людини, а про небезпеку на вулицях. Добре, ми побачили, як це працює. А тепер декілька порад від мене, щоб бути медіаграмотними. Перше, емоційний термометр. Відчули гнів чи страх від заголовка – зупиніться. Не лайкайте, не коментуйте, це саме те, чого вони від вас хочуть. Друге, скануйте на слова тригери, шок, скандал, сенсація, справжня правда. Це все гачки, це червоні прапорці маніпуляції. Третє, читайте далі заголовка. Часто відповіді на всі питання є вже в другому абзаці. Не дозволяйте заголовку вирішувати за вас. І четверте, запитайте, кому це вигідно, хто виграє від того, що ми ворогуватимемо всередині країни. Я думаю, відповідь очевидна. І головна порада – обирайте джерела свідомо. На противазі Telegram-каналам, як Truha⚡Ukraine, є медіа з білого списку. Наприклад, Суспільне, Громадське, Радіо Свобода. Посилання на медіа з білого списку залишу в описі під цим відео. Але якщо вам зручно читати новини в Телеграмі, то відповідно є канали цих медіа там також. Будьте медіаграмотними.